В цьому відео я вам покажу топ самі прикольні ідеї з Лего. Тож, не будемо тягнути, погнали! Наша перша ідея — це підйомник. У нього дуже прикольний дизайн, та піднімалка піднімається. Наступна ідея — це штука, яку буде піднімати підйомник.
Bruh.
Дуже добре. Це пістолет з ем ем два. Це, правда, дефо для нубів. Це також. Ем, чому в мене постійно для нубів? М? До речі, я ще багато грав в ем ем два, тож ви мене можете там знайти. А ось Hellcat.
Hellcats, S R Ts, nigga come.
Так, це Hellcat S R T, чотири піни в ширину. Тож давайте зробимо гонку між ним та ще одним дуже прикольним лего набором. І погнали, пацани! Та лего набор швидкіший. А це Лего з Майнкрафту.
Баран.
А це Екто один з полювальників на привидів. Це бананова машина. Міньйону сподобається. А це Кленсі із Бравл Stars. Дуже прикольно, до речі, я недавно зробив. А це Ан двісті двадцять п'ять Мірія. Дуже прикольно, до речі, мені він дуже подобається. Е, мій перший крутий літак насправді. Але чи буде він літати? Блін. І наша остання ідея — це акула. До речі, на сто підписників я буду висилати YouTube шорти кожен день, і це буде тривати один тиждень. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Плюс, як я говорив у своєму телеграм-каналі, ще вийде відео про жуйки, тож не пропустіть. Дуже дякую вам за перегляд та до побачення.